П'ять років їм обіцяли тролейбус з Броварів до Києва. І ось нарешті. За сприяння масажиста Азарова запущено омріяний тролейбус з Лісової на Порошинку. З м'якими сидіннями, з чистими і цілими вікнами, з зупинками автошкола та зелений папуга. Намасажовано головним регіоналом Броварів. Реально покращення. З виділеною смугою на вулиці Київській. Тільки найкращі водії з Требухова. Кінцева Чкалова. Щоранку для вас, броварчани, тролейбус від масажиста. Як обіцяв Сергій Федоренко. Тролейбус вже в Броварах. Ви його не бачили? Це ваші проблеми. Федоренко завжди виконує свої обіцянки. Чи не так?